Далі у програмі черговий урок козацького бойового мистецтва «Спас». Долучайтеся!
Сьогодні ми розглянемо декілька елементів українського рукопашу «Спас». Перший – це удар рукою, який називається черепашка. Другий удар – задня мітла, удар ногою. І третій елемент ми розглянемо елемент боротьби, який називається кидок «Пістоль». Зараз ми з вами ознайомимося з унікальним ударом, ударом рукою, ударом для ближнього бою, який називається черепашка. У нас удар черепашка, він називається згідно того, що як черепаха от, ховається в панцир, так ми кулак свій ховаємо в панцир. Просто-напросто, звідси походить. От беремо, стали і от зжимаємо кулачок, і трішечки як черепашка якби заховалася. Да? От, отак, вперед. Беремо, як заховалася. Отак. Раз, два. Це короткий удар. Його можна приміняти і довгий удар черепашка, і короткий удар. От виконуємо. Удар наноситься костяшками пальців в м'яку частину або в частину, яка виступає, яка ламається. Тобто я зараз продемонструю цей удар. От беремо, тримаємо, і задача от просто берете поступ. Наприклад, ти мене захопив, да? Мені дуже тяжко тебе ударити, а цим ударом все дуже коротко він б'ється. Відчув, да? Що це дуже коротко. Я в груди трошки посильніше удар. Можна цей удар наносити в груди. Сонячне сплетіння відчувається, да?
Ну да.
Що можна наносити в селезенку, наприклад, правою. А, вже відчувається, да? Лівою в печінку можна наносити. Відчув, да?
Ну да.
Тобто цей удар черепашка досить такий неприємний удар.
Да, удар, да, такий.
Да? Для того, щоб виконати задню мітлу, ми стаємо лівим боком або правим боком. Ви лівим стаєте, да? Лівим боком. Отак боком стаємо. В стійку рамка, да? Беремо позиція, будемо бити вперед. Да? Беремо позиція присяд, раз, і руки ставимо накрест. Трошечки розвернулися, щоб подивилися ми назад. Да? І робимо такий рух, раз. І ми виконаємо кидок, який називається пістоль. Чому пістоль? Давайте присядемо разом з вами. Ручки перед собою. І пам'ятаєте, ми робили повзунець, да? І ми витягнемо ножку. Раз, потягнуло нас по-любому назад, да? Давайте спробуємо.
Умів шарпати, умів і вмерти, не скиглячи, говорили про своїх побратимів козаки. Бережіть тих, хто розумніший, і самі помудрішаєте. До побачення.